Це мазус повзучий Albus або білоквітковий мазус у двохлітровому контейнері. Виглядає наче проста рослина, але тільки подивіться, як вона стелиться, мов біла хустина на чисту землю. Це ідеальний ґрунтопокривний багаторічник, який створює щільний м'який килим, не лишаючи шансів бур'янам. Листочки дрібні, ніжно-зелені, розростаються в ширину на десятки сантиметрів щороку. В травні й червні цей зелений килим осипається дрібними білими квітами з жовтою плямкою, мов маленькі обереги. Кожна квіточка, мов крапля молока, розлита на світанку в росу. Надзвичайно витривалий, добре зимує, не боїться спеки, любить сонце, але мириться із півтінню. Його можна висаджувати під плиткою, біля стін, під трояндами, вздовж доріжок або на схилах, особливо корисний там, де треба щось закрити, утримати ґрунт або створити спокійний фон для яскравих рослин. У народі казали, не той сильний, хто кричить, а той, хто землю тримає. Оце і є мазус, рослина сили й тиші. Він не бореться, а м'яко обіймає землю, загоює її, мов материнська молитва після бурі. У контейнері три літри ми пропонуємо вам рослинку в трьохлітровому контейнері. Ось вона вже починає квітувати. І якщо ви взяли таку рослину вже вкорінену в трьохлітровому контейнері, у вас буквально через два тижні починається цвітіння, і такі неймовірні біленькі квіточки будуть на вашому горизонтальному сланкому килимі, і будуть вони квітувати довго. А ще такий невеличкий лайфхак для людей, які вирощують багаторічники не злакові. І, наприклад, у вас є сад, де багато різних незлакових рослин. І, скажімо так, ви, у вас багато злаків, наприклад, сорних трав, наприклад, пирій чи, ну, всякі райграси, сорні трави. Є способи боротьби з ними, є вибіркові гербіциди, наприклад, такі як Ачіба Байер і Харума Дефенда. Це більш дешевий варіант, Харума – це китайський варіант. І ви можете обробляти ці свої килими, і у вас не будуть рости злакові бур'яни. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!